Підготовку до проведення установчих зборів здійснювала спеціально створена ініціативна група.
Від інститутів громадянського суспільства, тобто будівля в
При цьому фактично 90% від її загального складу склали представники громадськості.
центральній частині, щоб легше рахувати, голосуємо. До складу групи увійшло 38 осіб, із них 35 – це представники громадськості, громадських організацій і 3 представника від обласної державної адміністрації.
Громадську раду у складі 176 чоловік прийняли майже одноголосно. Жваве обговорення викликало питання обрання голови ради. Усього на посаду було запропоновано три кандидати, двоє з яких взяли самовідвід. Отож головою став голова благодійного фонду «Разом за життя» Володимир Стельмах. За нього свої голоси віддали 129 членів ради. У активі Володимира Стельмаха робота у сфері благодійності та допомога українській армії.
Він має бути членом його команди.
Пріоритет його роботи на новій посаді – це боротьба з корупцією.
Сьогодні на цьому зібранні обрали перше.
Новообраний голова виступає за налагодження комунікації між владою та громадянами.
Ставимо на
Сьогодні в цій залі якраз знаходяться ті люди, які не байдужі до тих процесів, що відбуваються в країні. Це нас об'єднує. І для мене не є сьогодні самоціль очолити громадську раду, а є велика честь і відповідальність. Різні є погляди, радикальні, помірковані і так далі, але ми зможемо, ми приречені сьогодні розум поставити вище емоцій і працювати на благо наших людей, на благо Житомирщини, тим самим робити свою справу в розбудову незалежної демократичної України.
Громадської ради при обласній державній адміністрації.
Представники громадськості та влади одностайні в тому, що для ефективної роботи громадської ради її члени мають ознайомитися із чинним законодавством та діяти виключно в рамках правового поля в інтересах громади Житомирщини.
Є, мені не видно. Рішення прийнято.